Питання про сенс життя хвилює і навіть дратує в глибині душі кожну людину. Можна на якийсь час або навіть надовго забути про нього. Проте уникнути його назавжди просто неможливо. Давайте схвилюємо цим запитанням перехожих міста Львова.
Сенс, <laughs> знаєте, як кажуть, що е, людина, яка е, не мріє, вона не живе. Мені здається, що кожна людина, вона повинна мріяти, тоді вона живе.
Напевно, що однозначно не можна сказати. Є декілька таких, як на мене, варіантів. Перше, що кожна людина е, повинна так, як народити дитину, посадити дерево, побудувати будинок. Е, раз. Це е, друге, що кожна людина повинна в житті прожити так, щоб її пам'ятали і оточуючі, і близькі, і люди, які тільки з хорошої сторони. Людина, кожна, я віруючий чоловік, тут є тимчасово на, на цьому світі, вона повинна цей етап земного життя прожити так, щоб заслужити собі потім вічне духовне життя.
Ну, я вважаю, що кожна людина повинна бути щасливою і робити все для того, щоб було добре їй і оточуючим.
Прожити життя офігенно треба. Знайти сродну працю і творити добро і обнімашки.
Для того, щоб жити, щоб щось здобувати, щоб чимось збагачуватися.
Сенс в тому, щоб жити, як то кажуть, щоб жити, як то кажуть, і не зробити нічого поганого. Тому що, якщо ти вже не зробив поганого нічого в житті нікому, то це вже є добре.
В сім'ї, бути успішною людиною, мати багато друзів.
А це
Саморозвитку. І це головне, саморозвиток.
Я думаю, кожна, кожна людина для себе визначає свій сенс життя.
Не бути...
От. Тобто не можна так сказати. Я можу сказати, який мій сенс життя, а, наприклад, він вже скаже якийсь інакший. Так.
Сенс життя, ну, скоріш всього, щоб бути корисним для суспільства, для оточуючих людей і для своєї сім'ї, саме головне.
На мою думку, сенс життя кожної людини – це залишити після себе якусь добру, якусь пам'ять, зробити якісь вчинки. Ну, наприклад, якщо говорити з економічної точки зору, як ми економісти, то залишити після себе спадок, тобто якусь, якийсь, якийсь слід, якесь виробництво підприємство, яке приносило дохід твоїм потомкам.
якийсь слід,
В самому собі, в розвитку, в якомусь самопізнанні, в Щось комусь доказати, можливо, десь себе показати, або ради, ради кого і ради чогось жити, наприклад.
Нас?
Ну, не знаю, ну, мабуть, завести сім'ю, родити дітей.
Продовжити свій рід.
В духовному житті.
Ну, на мою думку, це нікому не відомо. Сенс, напевно, власне, в тому, щоб, можливо, дізнатися, в чому сенс, і е, виконати свою певну місію, яка тобі дана.
Як там запитав принц Гамлет в драмі Шекспіра, тримаючи в руці череп придворного блазня Йорика? Бути чи не бути – ось у чому питання. Бути чи не бути – ось у чому прокляття життя. І Йорик йому, здається, нічого не відповів. Після Гамлета ще конкретніше запитання поставив Лев Толстой. Є одна древня східна притча. Людина заблукала у лісі і натрапила на хижака. Тікаючи від нього, вона скочила до колодязя. Але на його дні вона побачила дракона. Встигнувши вхопитися за лозу, людина повисла в колодязі між хижаком і драконом. Сили слабнуть. Нещасний подвоює хватку, і тут він помічає, що лозину, за яку він тримається, невпинно згризають дві миші – чорна і біла. І тоді людина починає квапливо злизувати солодкий сік, яким покрите листя цієї лозини. Ось таке наше життя. Хижак – незворотнє минуле. Миша чорна – ніч, і миша біла – день невпинно наближають нас до пащі дракона – смерті. І ми в цей короткий період, поки лоза життя не обірвалася, поспішаємо нализатися хто чим, хто задоволеннями, хто владою, хто почестями, хто сім'єю, хто подорожами, хто роботою. Є три реакції людей на цю реальність смерті і беззмістовності життя. Перша – її не помічати, віддаючись чомусь, що є цим солодким соком, і вмерти в солодкому невіданні. Друга – визнати її і стійко чекати, поки миші дороблять свою справу. Третя – намагатися боротися, чи з мишами, чи з хижаком, чи з самим драконом, і загинути в боротьбі. Є ще й четверта – покликати на допомогу. Але кого? Хто має достатньо сили звладати не тільки з мишами і хижаком, а й з самим драконом, смертю? Священне Писання, Біблія, пропонує таку кандидатуру. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє.
Хто слухає моє слово і вірить в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Знову і знову запевняю вас, що надходить час, і він вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і дав Синові мати в собі життя. Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Чи покликати на допомогу того, хто дійсно може нам допомогти вирішити цю проблему, залежить від нас. А яка ваша думка?